Всім привіт! Відео не по темі, але може комусь знадобиться. Такий ручний тонометр в мене ЗОС. Чи на першому, чи на другому каналі я про нього розказував. Було відео ще давно, я його покупав мамі. Ну, роки 2-3 або навіть 4 тому. І от вона стала скаржитися, що прибор надуває до якогось рівня, потім спускає, знову надуває або показує помилку. Я його акуратно розібрав. Внутрі була така начинка. Тут по пару вінтиків, нічого такого нема. І саме прикро, що я так зрозумів, що саме ця штука, яка надувається, пробилася. Я акуратно розпоров нитку, отак акуратно, потім акуратно зашью або, може, проклею стрічкою якоюсь. Зняв отут два сопла, з одного надуває, з іншого здуває. Ага. Нічого складного нема. Головне, що отакі от штуки, вони не металеві, а пластмасові, щоб ви не зламали. Розпоров трошки зверху, щоб акуратно достати. Тому що я не знав, я б розпоров би ще менше, якщо б я знав би, що вона така маленька. Я так розпоров, подивився і достав. Потім, що я зробив? Одну дирочку я закрив від щупів мультиметру заглушкою. І ще знайшов в себе таку трубочку з таким от переходничком якраз. Якраз він сюди підійшов, то я вручну ротом надув, положив його в тарілку, подивився, що тут бульбашки, протер його спочатку туалетним папіром, тому що він найкраще вбирає з серветки та туалетний папір. Протер його туалетним папіром насухо, потім спиртом продезінфікував, потім взяв капочку суперклею на місце, де воно, і зверху і ізолентою. Ізолента — це те ж сама резина з клеєвою основою, просто суперклей, щоб краще тримав. Зверху Ізолента і проступив суперклей трошки, то я знову папірцем туалетним його попитався, ну, щоб сухеньке все було, щоб він далеко не розтікався, але трошки папірця <laughs> пролипло. Але це все буде внутрі цієї штуки, тому видно не буде. Чому не показав з самого початку? Тому що сумнівався, я думав, що щось з електронікою сталося і ні з ким нічого нема, тому що ЗОС, це хоч і пишуть, що Германія, але Китай Китаєм. На платі все вичухане наждачкою, всі маркировки, тому я навіть не знаю, де яка мікруха, тому що зверху номіналу нічого нема зовсім. Там 4-5 ножок, 8 ножок. Непонятно, що там. І тому, а коли виявилася така проблема, то ну, просто може якомусь на замітку, то буде нагода починить, зробити. Таке відео коротесеньке. Тобто, якщо у вас буде на ручному пристрої, тонометрі на ручному помилки, або він буде качати без зупинки, або буде качати, спускати, качати, спускати, то дивіться зразу на пробой оцю штучку резинову. Я з вами прощаюсь. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім пока.